Значить, Дуже корисне відео для всіх тих, у кого біполярочка, тривожність, панічні атаки. Оця вся історія. А це зараз у всіх українців. що після ковіда було, війна, додавила. А я, як людина, яка прожила кому, п'ять кульових, купу смертей бачила, крові, кишок, так далі. А розкажу, значить, як з цим справлятися. Саме перше, треба фільтрувати оточення, яке вам каже: не тривожся, коли ти тривожишся. Бо це те саме що казати, не тони, коли ти тонеш. А якщо ви намагаєтесь це донести своєму близькому оточенню, вони це не розуміють. його треба послати нахуй, поки вам не полегчає. От бо воно вам тільки гірше зробить це оточення. Вони вам вже не друзі, а враги більше а, це хвороба. Ну це захворювання нервової системи головного мозку, кори, нейромедіаторів. якщо коротко, неврологія, От, якщо так дуже простий, це треба лікувати, ясно, що вам треба препарати і так далі, але... Я, наприклад, сижу, і у мене зараз напад а, тривоги, дуже жорсткий, Поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу, блін, у мене зараз галімий стан, зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю. І я вам реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш і ти страдаєш, і ти такий, блядь, як я класно страдаю. Я серйозно, без прикола. Ця штука допомагає. От я на повному серйозі вам кажу, як це роботи. А, ну, є всякі дихання, практики, херактики. Там можна і до зіпама випити, від якого там привикання страшне, і так далі. Но... Ви маєте змуритися, вам з цим жити все життя, все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість оцих всіх вон, да, коли вам хорошо і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано, да, і знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто в цих станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже-дуже хорошо готовтесь, скоро буде дуже дуже плохо. І всі, всі ці тривожники, вони коли їм дуже класно, вони вже внутрі у них тремор, із за того, що скоро буде дуже хуйово. Так що, а... Просто треба вирівнятися по життю а, в емоціях. Ну, це ж можливо, розумієте, тільки якщо пити препарати. Тобто, Вам треба нормальний а, психотерапевт. Ви без цього і психотерапевт, і психіатр, не психолог, а, не невролог, там. бо почнуть вам ставити СДВГ, ні, не СДВГ, а Вітесасудісту. Оце як вам ставлять Вігтесасосудісту, нахуй одразу посилайте, шукайте нормального врача. Психолога, значить, як шукати, якщо психолог спрашує, чим я можу вам допомогти більше, ніж три рази за сеанс, тоже нахуй посилайте, йдіть далі. Без психолога не вийде, без препарату вийти з цього не вийде. Ну, хіба що в ліс їдьте, на півроку посидіть. А, без телефона, без хімічної їжі, без ніяких Ну Вас, вас пораняє за півроку. Ну Це ж дуже важко, де на це гроші брати, як потім в